Так во. Получили, блін, каву львівську. Це від львівських дітей, батьків, ті, хто займається тилом, підтримкою.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую, другий батальйон 53-ї на Авдіївському фронті. На Нісана, оцього Нісана запчастини. Олег Дільний організував, щиро дякуємо. І від Олегової Дільної сестри. Тут шоколадка і сало, щоб ЗСУ перемагало. Все, дякуємо ліцею і підтримку. Все, від тандема привіт. Дякуємо за підтримку.